Літо в розпалі, замовлення теж, не вистачає людей. Мені потрібна досвідчена людина, бригадир, яка вміє керувати проектами. Що я саме говорю? Потрібна людина з досвідом керування проектами по будівництву, по електромонтажним роботам. Що саме потрібно робити? Це контролювати виконання робіт, контролювати якість робіт, контролювати кількість використаного матеріалу, скільки матеріалу потрібно замовити, які там недоліки потрібно виправити, планувати графік виконання робіт і перевіряти, чи дотримуються працівники цього графіку. Замовляти матеріали, доставляти матеріали на об'єкт. Тобто все, що стосується ведення об'єкту, всі нюанси, окрім виконання робіт, для цього будуть свої люди, електромонтажники. Все це повністю потрібно робити. До прикладу, приїхати на об'єкт, прорахувати, скільки потрібно матеріалів, яка буде робота, скільки це буде коштувати. Це ваші обов'язки. Знайти рішення, до прикладу, потрібно зробити електропостачання, от, до прикладу, от в такому магазині, як зараз, напроти, або, от, до прикладу, як Сенсей. Ми от зараз займаємось такими штуками. Тому потрібно саме прорахувати рішення і тільки потім робити пропозицію. Да? Хтось такий недовольний.